У нас новинка в нашому кабінеті апаратного масажу – це масажер для очей. Які ваші почуття?
Вже мої почуття, ну, просто бомбезні.
Грає музика релаксова.
Грає музика, воно стискає, гріє. Просто <laughs> ульот.
Ульот! Ульот! І це,
Ні, ну, звичайно, перше враження несподіване, але дуже приємно.
і це робиться сумісно з пресотерапією.
І воно чудово, тому що не зрозуміло, де тебе і хто обнімає, огортає. Ні, релакс просто бомбезний.
Обнімає повсюду і ноги, і руки, і живіт, і талія, і ще на очі є масаж релаксовий.
М.